А що там по бронюванню для інвесторів, для підприємців, для тих, хто створюють робочі місця? Як забронювати ключових фахівців, без яких розваляться бізнеси в тилу? Що робити з фахівцями, такими як я, які можуть давати високий вклад в економічні процеси і навряд чи будуть дуже корисні на фронті? Тож давайте сьогодні розберемося, які опції для бронювання є у інвесторів та підприємців, і в чому взагалі проблема так званого економічного або податкового бронювання. Тож з вами знову Дмитро Карпіловський та УкрІнвестКлуб. Давайте пірнати в цю історію. Почнемо з проблематики. В чому взагалі проблема економічного бронювання? В чому взагалі суть конфлікта між людьми, які кажуть, це погано, і людьми, які кажуть, це конче необхідно? Головна проблема тут у суб'єктивності відчуття справедливості. Людина, від якої залежать економічні процеси, сотні чи тисячі робочих місць, потоки грошей, експорт української продукції, а разом з ним приток валютного капіталу і утримання стабільного курсу гривні. Така людина вважає, що було би справедливо більш цінних для економічного, аніж для військового фронту фахівців забронювати. І, звісно, тут треба чесно говорити про те, що це шкурний інтерес усіх підприємців і інвесторів, бо це стосується їх, їх бізнесів, їх працівників і їх фінансового майбутнього в першу чергу. Тож ми тут, звісно, заангажовані і базово за те, щоб якась форма економічного чи податкового бронювання була встановлена, з'явилися чіткі правила гри для бізнесу, для підприємців, для інвесторів. І зовсім інакше ця картина виглядає в очах якогось бійця, який боронить наш з вами умовно безпечний тил ціною ризику для свого життя. Після 2 років пекельних боїв, нараження на небезпеку, поранень і в цілому втоми дуже зрозумілої від війни, вони хочуть демобілізуватися. Вони хочуть, і це абсолютно об'єктивна потреба наших сил оборони, щоб прийшли нові бійці, і наших хлопців вздовж фронту стало, по-перше, більше, по-друге, щоб була взагалі змога демобілізувати тих, хто вже відвоював своє. А ще потрібно чесно оцінювати, що бійці в лавах ЗСУ – це здебільшого не підприємці, не інвестори, не топ-менеджери великих бізнесів, у них інший погляд на гостроту потреби в захисті економічних процесів. І є відчуття несправедливості від того, що війна стає війною для бідних.
А для багатих вона стає просто податком. Для багатих вона стає не фактором ризику для життя, а просто фактором заплатити скількись в бюджет. І це створює таку напругу, пов'язану з відчуттям несправедливості процесу, коли від мобілізації можна відкупитися. Тож ідеального, справедливого для обох таборів рішення тут, скоріш за все, бути не може. Потрібне рішення компромісне. З одного боку, щоб воно не виглядало для широкого загалу якоюсь дікухою, щоб не бронювали циркачів, кур'єрів, не бронювали працівників онлайн-казіно, щоб не посилювати цю суспільну напругу, не робити це якимось антимобілізаційним рішенням для багатих. А з іншого боку, і не мобілізувати ключових фахівців. А ключові фахівці, без яких не працює бізнес, вони є у всіх бізнесах. І у суперважливих інфраструктурно критичних, умовно кажучи, на атомних електростанціях, але вони є і в АТБ. І можна довго сперечатися про те, чи настільки важливий бізнес умовного АТБ для України, але важко посперечатися з тим, що це бізнес, який створює десятки тисяч робочих місць і величезний потік податків в бюджет, величезний потік ПДВ, наприклад. Можна безкінечно говорити про те, що а якщо ці підуть з ринку, нічого страшного не станеться, на їх заміну прийдуть інші, але в тих інших так само можуть мобілізувати ключовий персонал. І ми дуже часто будемо стикатися з ситуацією, що фахівець, який тут забезпечував би мільйони гривень чи навіть доларів в бюджет, на фронті може бути просто рядовим бійцем, бо економічні хист, навики, мотивація там і так далі у нього є, а боєць з нього може бути ніякий. І це так само неефективна, нераціональна і в сенсі бізнесменів несправедлива політика. Тож як зараз виглядають об'єктивні опції, які вже доступні і які мають стати доступні найближчим часом для підприємців, інвесторів, бізнесу і так далі? Перший механізм, який вже працює і працює доволі довго, це фактично підприємства, які можуть забронювати 100% свого воєнно зобов'язаного персоналу. Ми тут в першу чергу, звісно, думаємо про енергетику, про критичну інфраструктуру, але так історично сталося, що критерії визначення цієї критичності, вони були доволі розмиті, а десь ми розуміємо, що існували і корупційні складові, тому тут всерйоз розглядати ідею, що ми з вами зараз можемо так щолкнути пальцями і перетворитися на таке підприємство критичної інфраструктури, ну, В правовому полі це, мабуть, неможливо. А розглядати всерйоз опції занести комусь хабаря, щоб стати електриком-висотником, так само, як і занести хабаря в ТЦК і так далі, давайте ми тут розглядати не будемо. Я не хочу тут бути моралізатором, який буде тицяти пальцем і казати, це не етично, вам має бути соромно і так далі. Я думаю, що всі розуміють і ніхто не підтримує саму ідею так вирішувати суспільні проблеми. Мені тут важко в чомусь звинувачувати людей, які вважають, що вони рятують своє життя для порятунку свого життя або життя своїх близьких. Зрозуміло, що люди йдуть і на неетичні якісь ситуації, і фактично вони підкормлюють весь цей ланцюжок там брехні, корупції, несправедливості і так далі. Давайте сьогодні про те, що можна зробити абсолютно чесно, в рамках закону і не розмиваючи норми моралі. Тут нам уряд на сьогодні надає фактично дві чесні опції. Перша опція – треба бути підприємством, критично значущим для економіки. Друга опція – треба бути підприємством, яке виконує державні підряди у сфері забезпечення сил оборони. З обороною все доволі зрозуміло. Якщо ви компанія, яка будує фортифікаційні споруди на замовлення, наприклад, Міністерства оборони, тоді ви можете забронювати свій персонал. Але це діє не для компаній, які планують або які хочуть щось таке будувати і робити. Це діє для компаній, які вже конкретно мають ці підряди і вже конкретно їх виконують. Тож, якщо ви розглядаєте для себе, наприклад, таку історію, можливо, час відкрити підприємство, яке буде виконувати якраз контракти в секторі оборонно-промислового комплексу. І бронювати персонал ви зможете, так само як і керівників, в той момент, коли ви отримуєте ці контракти і на період цих контрактів. Тобто сказати, що це паличка-виручалочка, точно не можна. Це складний шлях, якщо ви ще не в цьому сегменті. Також треба розуміти, що на період, коли бізнес робить, наприклад, R&D і ще не отримав ніяких грантів на розробку якоїсь продукції, і ще не отримав конкретних контрактів на постачання цієї оборонної продукції, на цей момент ви і ваш персонал не можете бути заброньовані. Тому фактично цей механізм на сьогодні, якщо ви так от просто вирішили щось таке створити, він для вас не спрацює з самого початку. Це для зрілих бізнесів ОПК. Якщо ж ви працюєте в іншому сегменті, то для вас передбачена інша процедура, і ви не можете забронювати 100% потрібного вам персоналу, зможете забронювати 50% від кількості військовозобов'язаних. В будь-якому випадку, чи ОПК, чи не ОПК, забронювати можна лише офіційно оформлених працівників, з якими є договір праці. Для Дія Сіті, наскільки я знаю, зараз формується законодавство по бронюванню цих гіг-контракторів, які працюють на компанії, які знаходяться в Дія Сіті, але на сьогодні це точно не є чимось, що можна отак просто застосовувати масово, що якось впливає на загальну ситуацію. Окрім того, що забронювати можна тільки офіційно оформлених, і ви як підприємство ведете фактично реєстр працівників, звітуєте в ТЦК, обмінюєтесь даними, ці люди мають бути на військовому обліку. А ваше підприємство повинно відповідати певним критеріям. Цих критеріїв там актуально сформовано 6 ключових, і із 6 треба відповідати 3, щоб отримати цей статус і мати змогу бронювати людей. Перший пункт розрахований для великих підприємств, які платять багато податків. Якщо ви за звітний рік сплатили більше 1,5 мільйона євро, в гривневому еквіваленті, податків, ви достатньо великі, і на цьому критерії можете поставити галочку. Фактично це задумано все-таки для великого бізнесу. Другий критерій, який може вам дістати другу галочку із трьох, це експортний потенціал. Якщо ви наекспортували продукції на 32 мільйони євро, можете так само цю галочку отримати. Фактично ми тут говоримо в першу чергу про пункт для експортерів, особливо це важливо для експортерів аграрної продукції. Третій критерій фактично і майже автоматично виконують всі суб'єкти господарювання – це відсутність заборгованості по ЄСВ. Тобто будь-яке притомне підприємство, яке веде діяльність, сплачує податки, цю галочку отримає. Так само одну галочку отримують автоматично всі резиденти Дія Сіті. Якщо ви пройшли по критеріям Дія Сіті, то ви, мабуть, вже класне айтішне підприємство, от вам галочка в подарунок. І залишається фактично два критерії, які визначають вас як економічно важливе підприємство. У вас, наприклад, середня зарплатня вище середньої по регіону. Умовно кажучи, у вас якийсь такий бізнес, який або платить хороші зарплатні, або у вас багато дорогих фахівців, айтівці сюди ідеально підходять, якщо вони працевлаштовані. Що у вас не якась шарашкина контора, яка там виплачує мінімальні зарплатні, зрозуміло, що це був би і, можливо, формат для великої кількості зловживань. Або шоста галочка – це фактично ваше підприємство визнано важливим для конкретної територіальної громади або взагалі є державною власністю. Якщо ви з цих 6 програмних пунктів хоча б 3 виконуєте, пишете листа на Міністерство економіки, вони це передають в Генштаб, спілкуються і вирішують да-да, ні-ні. Ну, але базово 3 пунктів має бути достатньо, і ви зможете на півроку забронювати 50% персоналу. І, звісно, тут є багато нюансів, що хтось може сказати щось якось не дуже справедливо. Наприклад, жодних шансів для ФОПів. Ви можете бути класним ФОПом, робити щось важливе, робити щось важливе для критичних підприємств. Не грає ніякої ролі. Бронювання тут для ФОПів цим продуктом не передбачено. Так само проблема з представництвами міжнародних компаній. Для них вся ця історія ускладнюється. 50% колективу ви забронювати ніколи не зможете і сказати, що от у мене є 50 жінок, от хай вони собі працюють, а що в мене є 50 чоловіків, я їх всіх забронюю. Ні, це завжди обліковується по воєннозобов'язаним чоловікам, ну бо перелік воєннозобов'язаних жінок, він там дуже-дуже вузенький. І фактично, якщо ви як підприємство вже адаптувалися до війни і вже більшість посад у вас займають жінки, а чоловіків ви залишили тих, які реально най-най-найкритичніші, то от вам все одно половину найкритичніших зможуть мобілізувати. Тому до цього закону є питання, і бізнес цим як єдиною можливістю бронювання не дуже задоволений. З інтервенцією на це виступають різні депутати з різними ініціативами, але поки що, на жаль, жоден поданий законопроект не проголосований. І якогось фавориту, щоб можна було точно сказати, оце буде працювати, поки що немає. Виходять, то Офіс президенту каже, ніякого економічного бронювання ми не будемо робити, бо, значить, військові незадоволені. То потім кажуть, ні, все-таки будемо, а потім кажуть, ні, будемо, але через податки, а не через фіксований платіж. Якщо говорити про сьогодні, то фактично сьогодні найбільше дискутуються дві опції. Перша опція. Якщо роботодавець платить людині більше суми X, значить вона вже автоматично для нього доволі критична. А той, хто не критичний, тому він багато і не платить. Тому давайте візьмемо, умовно кажучи, зарплатню людини в колективі за основу і скажемо, що можна бронювати тих, у кого зарплатня дуже висока. У цьому є, звісно, своя логіка, але в цьому є, звісно, і своя несправедливість для людей, бо це виглядає як, знову-таки, війна для бідних, а, значить, у багатих знову все в шоколаді. А інші голоси кажуть, так це ж насправді було би справедливо, це би стимулювало бізнес оформлювати своїх найцінніших працівників і в цілому призвело би до детінізації, і в цілому призвело би до позитивного. Плюс на великі зарплатні є великі податки, великі збори. Є в цьому своя логіка для табору бізнесу. Інший законопроект передбачає більш просту систему, якщо людина X критично важлива для бізнесу. Держава не може визначити, звісно, всередині бізнесу людина важлива чи не важлива, тому підприємець сам вирішує: оцей, оцей, оцей і оцей мені важливі, я за кожного доплачую по 20 тисяч гривень на місяць військового збору окремого. І таким чином, реалізую цю захисну функцію для найбільш критичних працівників. Додаткові 20 тисяч податків, вони гарантують, що не будуть бронюватися люди наліво і направо, що це будуть реально найважливіші фахівці. Ну, хтось, звісно, скаже, що це цинічна купівля броні за гроші, і в тому є певна несправедливість. І оця дискусія, вона завжди зміщується не в сторону економічно раціонально, економічно нераціонально, вона, на жаль, завжди зміщується в емоційну площину. Чи це сприймається суспільством як справедливо, чи це сприймається суспільством як несправедливо. Тож, якщо копнути глибше, жодна із цих моделей, вона одночасно питання економічної доцільності і питання суспільного відчуття справедливості не вирішує. І, звісно, шукаються гібридні моделі. Можливо, для вузького сегменту високооплачуваний фахівець плюс додатковий збір військовий, щоб це компенсувати. Одночасно з цим це не можна робити занадто високим, щоб це не було для широкого загалу, щоб це стало, так би мовити, відмазкою від війни тільки для супербагатих, що теж буде сприйматися несправедливо. І оцей тонкий баланс зараз будуть шукати у великій кількості законопроєктів. Тож, якщо ви як підприємець свій колектив, свій бізнес хочете захистити, ви як інвестор намагаєтеся оцінити для себе ризики, пов'язані там з дефіцитом персоналу, або шукаєте спосіб забронювати особисто себе в рамках всього колективу і так далі, то схоже, що зараз якихось таких прям зрозумілих, чесних механізмів немає. Підприємцям точно варто рухатися в сторону набуття статусу економічно важливого підприємця. Інвесторам точно має сенс дивитися в сторону ОПК і, можливо, засновувати чи фінансово стимулювати виробників, які працюють в ОПК із часом або вже наближуються до конкретних державних замовлень. Що робити ФОПам і малим підприємцям, поки зовсім не зрозуміло. Якщо у вас немає масштабу, щоб бути важливим підприємством, і у вас немає грошей, щоб розвивати новий напрям, якось пов'язаний з ОПК, і бути цікавим великим гравцем для держзамовлень, Тут здається, що серединної лінії поки що немає, і ми сподіваємося, що буде певний справедливий і економічно доцільний механізм бронювання і для мікробізнесів. Ну і, звісно, хочеться вірити, що зупиниться інформаційний потік новин про закордонні вілли представників ТЦК, про якісь історії з хабарями і так далі, і так далі. Що нормальні правові механізми врегулюють і цей сірий ринок. Тут, як то кажуть, надія помирає останньою. Ну а для тих, хто продовжує, попри всі складнощі, всю невизначеність, інвестувати в Україні, розбудовувати нашу економіку, можу порекомендувати тільки лайк, підписоньку, подивитися наступний ролик, інвестувати в свою психологічну стійкість, інвестувати в саморозвиток, інвестувати в те, щоб максимально за будь-яких зовнішніх обставин залишатися ефективною економічною одиницею. А на сьогодні все. Чао-чао, тримаймося!